Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, всім добрий день! Дуже скоро до нас прийде весна. Сонечко стане теплішим, прокинуться луки, ліси, поля, все зацвіте, заспіває. Прокинуться звірі після зимової сплячки. Діти, вивчимо вірш «Вже весна». Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з берлогу, вовк втікає в ліс від нього. Діти, повторимо ще раз. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк тікає в ліс від нього. Діти, подивіться відео декілька разів та вивчіть вірш. Дякую за увагу!